Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Відео не про персики, не про підщепу, хоча вже час робити щеплення. Відео про хурмовий садок, який ми посадили. Вийшов у нас такий хурмовий садок. Хто спостерігає. Відео буде інформативне для себе, щоб запам'ятати, що, скільки йде. Тому що багато хто пише, що от знімаєш відео, там багато лишньої інформації, ла-ла-ла. По-перше, знімається для себе. Кому цікаво, той спостерігає. Знімається для себе, тому що ну, от зараз я буду знімати, де яке що щеплене і що як посаджено, щоб потім розуміти. Тому що багато таких випадків, коли я та не буду знімати, воно не цікаве. А потім думаєш, де що і як посадив. Тож це відео буде, як ми посадили хурмовий садок, які сорти в нас окулянти, на чому, тому що тут є на віргінки, є на е, звичайних гібридах, віргінських сортах. Ну, хто що їв, у нас на міксі. Тут два ряди, у нас вийшло мікса. Саджали ми садок е, відстань п'ять метрів між рядами. І в ряду у нас півтори метра між саджанцями. Саджанці ведмежі, одні ряди ведме... з ведмежем перемішані, інші просто хурма, більші менші саджанці. Поїхали, поїхали, щоб було дуже недовго і самому цікаво. Перший ряд у нас тут починається від персикового такого садка. Тут роса... ну, все біля дому для того, щоб е, зручно було доглядати. Хай воно буде десь і на вигоні, але мені зручно біля дому прийшов, подивився, що відбувається. Цей ряд у нас посаджений е, вірджинка, що ми брали в сад Чередниченко насіння. Вона в нас виросла. Ось така вірджинка. До речі, відразу скажу, кому цікаво, хто лишився на каналі. На цьому відео далі все ж таки спостерігати, і кому йому цікаво, той отримає інформацію, що ну, от краще пересаджувати ось такі однорічні. Ви знаєте, я б навіть запропонував таке продавати окулянти. От, тому що хто хурму купує, той вже по-любому розуміється на садку, як що обрізати. І можна купити ось такий окулянт, який буде висотою п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Він вже буде прижита брунька, хай щоб були по дві бруньки. І кожен вже покупець буде собі вибирати. Але і, і чому? Тому що викопується, хто спостерігав, майже непошкоджене коріння. І не потрібно копати отих півтори метра. Ну, питання для тих, хто, можливо, зараз заперечить, хто займається, можливо, такі не приживуться. Але ми саджали, хто знає, отакі і без землі, і всі вони прижилися. Поїхали. На віргінки. Перший ряд у нас мело чи мело. Брунька прижилася, все добре. Далі в нас йдуть е, ведмежий.
Відстань три метри від хурми до хурми. Посередині посаджений ведмежий. Ми його будемо окулювати або щіпляти, ну, на наступний рік. Це ми в Андрющенка купували. Траншейна теж окульована на вірджинки. От дивіться, яка вірджинка. Вже навіть розгалужена, а її потрібно буде зрізати. Траншейна у нас іде. По-бистрому, росіянка. Сейджо. Це те, що окульовано і прижилося. Чучупака. Гора Говерла. Хіакуме. Колгоспна. І Соснівська. Ось це перший ряд. У нас перший ряд. Ось така хурма на вірджинки. Далі йде другий ряд. Ми знову зайдемо з цієї сторони. Знову ж таки, зараз будуть казати, розжовує три часа балакає. Я знімаю для тебе, для себе, щоб запам'ятовувати. Тому що ось ці бумажечки, вони дуже гарно відриваються. Етикетки, ну просто теж можуть відірватися, теж все відео. Якщо все буде добре з каналом, ніде воно не дінеться. Далі у нас другий ряд, це вже посаджено на, ну, можна сказати, на гібридах, на просто не на вірджинки, не на дикій вірджинці. Ось. Всі вони вижили, пережили, мінус тринадцять, все воно живе, здорове. Що тут прижилось, не прижилось. Знову росіянка, це та, що тут не прижилася. Але будемо спостерігати. Тут у нас дар Софіївки йде другий в цьому ряду. Нікітська бордова і гора Говерла. Ось так у нас один, два, три, чотири саджанці. Це ті, що щеплені. Далі посаджені не щеплені. Не щеплені, ну, нам мають прийти, прийти, якщо прийде живець, ми ось ту гарну хурму від Володимира Хмеля, хто спостерігає, він присилав, ми їли, дуже смачна і дійсно хурма, хай вона без назви, але саме головне, щоб вона була смачна. Ось тут у нас посаджено все так само хурма і горіх ведмежий. І третій ряд, ну третій ряд ми не будемо повертатися, тут просто посаджена хурма гібридна, всі, ну мікс, ось той мікс, там було різне насіння і, до речі, там було й довге, як ми зараз вже різне насіння, і довге, і кругле, яке ти хочеш. Всі вони зійшли, пережили зиму Мінус тринадцять були, хай короткочасні, але були на голу землю. Вони вижили. Вижили навіть ось такі маленькі. Ось такі маленькі, двадцять сантиметрів висотою. Всі вони живі, здорові. І, до речі, дуже гарно пересаджувати. Висота його двадцять сантиметрів, а корінь у нього сорок сантиметрів. І ми його ціленький викопали і посадили. Не обрізається. Ну, це вже теж можна спорити, чи обрізати, чи не обрізати. Що нам потрібно? На півдні потрібно стержньова, тому що ми ось тільки що досаджували цей саджанець, копнули тридцять п'ять сантиметрів, а там сухо асфальт. Все, закінчили з цим хурмовим садком. Будемо ми, можливо, його далі розширювати. Але це вже, мабуть, буде не в цьому році, тому що висадили ми хоча б тих три ряди і будемо спостерігати, набиратися досвіду. Наші персики, які обрізані, які не обрізані, але вже всі оброблені бордоською сумішю. Наше чудо дерево, яке має більше десятки сортів, і сливи, і абрикоси. Наші фундучки квітнуть. Просто ми зараз йдемо до хурми, що у нас іще є висаджувати і, мабуть, на слідуючий рік. Хоча я розумію, що вони переростуть, під щепу ми посадили. До речі, з кизилами трошки жопка вийшла, тому що, ну, багато окулянтів щось не прижилося. Це те, що ми хурму, що ми викопали, ми лишили ще закопаною один, два, три, чотири, п'ять саджанців. От так будемо дивитися на розвиток тих, що ми там посадили. Це в нас були вкриті гранати. Так воно лишилось, тому що обіцяють приморозки. І вірджинку все ж таки вирішив я її не пересаджувати. Ось таку маленьку. Хай вона собі тут зростає, краще виросте, і ми окулюємо на неї. Ну, а тут ось в такому бардаку технічному, для когось бардак, а для когось потрібно змульчити землю граблями, все ми не встигаємо. Ось тут у нас ще лишилися, не знаю, десятка три, мабуть, ось таких сіянців всяких різних, були підписані сорти, це було по сортам, але, але, але втратили ми назви. І ось, ось оцей мінус, саме про цей випадок, я теж хочу сказати, що ми не записали відео, де ми саджали кожний сорт окремо. Хоча ми позначили на стаканчиках, але стаканчики розклалися і втратили назву. Ось так все на швидкоруч робили. Ну, то не страшно. Так що ще в нас є що саджати. Наша азиміна зростає, аж вон там хурму ми розкрили, але то відео не розкрили, вірніше, але то тема для іншого відео. Чому ми до сих пір не розкрили хурму. Вже почав квітнути кизил наш миколаївської селекції. Дивіться, яке цвітіння, і це ті, що гарні сорти. Наша вже нова миколаївська селекція буде кизилу. І буде все добре.
В Україні в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити лише те, що він вміє робити найкраще, і не лізти туди, куди не треба. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре.